Його немає вже двадцять років, та пам'ять про Всеволода Заботіна житиме завжди. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року не стало легендарного керівника суднобудівного заводу. Відтоді цього дня збираються разом ті, з ким він працював.
Коли в'їжджаєш в мікрорайон Корабел, помічаєш погруддя чоловіка з задумливим поглядом. Пам'ятник Заботіну звели вдячні суднобудівники, під керівництвом якого працювали двадцять п'ять років. Його прізвищем назвали і гімназію та сквер, за яким завжди доглядають ветерани та школярі, котрі зібралися тут разом, аби увіковічнити пам'ять легендарного керівника, що двадцять років тому відійшов у небуття, але залишив на згадку житловий район Корабел, який свого часу збудував для працівників суднобудівного заводу.
Ведь тут были плавни, это все искусственный песок, это возилось на баржах, это разгружалось, это строилось, это сваи забивались, и все это. И самое главное, что ни одну школу, ни один садик не строил город, строил все Заботин. Дорогу, мост через Кошевую, это все Заботин.
Він старався не для себе, а для людей. Він будував не собі будинок, а заводчанам. Заботін все, що заробляло підприємство, вкладав в розвиток і заводу, і мікрорайону Корабел. Ветерани кажуть, таких керівників вже важко знайти.
Всеволод Федорович всю жизнь отдал вот делу строения, будем говорить, вот этого острова, а не только острова. Очень многие знают, что он сделал для города. А какой параллельно строился завод и строили суда. двести сорок одно судно было построено и восемьдесят один одно судно отправлено было э, на экспорт. Это Англия, Франция, Италия, Китай.
Он для меня до сих пор пример. Я вот рассказывал о том, что сегодня говорил мой соратник по работе, да, я им всегда начинаю с того, не то, что как поступил, а как правильно поступать, как правильно обращаться, как правильно жить. И всегда привожу конкретные слова Заботина.
Ім'я Заботіна і нині на вустах херсонців, його справи як орієнтир для нового покоління.
Уже очень давно такая возникла мысль, чтобы проводить заботинские уроки, э, создать музей имени Всеволода Федоровича. И ребята, которые э, попадают к нам из начальной школы в пятый класс, потому что начальная школа – это отдельное здание, попадают в пятый класс, э, первым делом э, идет экскурсия по учебному заведению, чтобы они вообще ориентировались в этом пространстве. И, конечно же, э, первое место, куда они попадают, это музей имени Заботина, там, где рассказывается э, об этом вот, ну, действительно легендарном человеке. Я вообще не понимаю, как за двадцать пять лет работы директором судостроительного завода можно было вообще столько успеть.
Добрі справи Всеволода Федоровича намагається підтримувати фонд імені Заботіна. Він проводить спортивні змагання, що досягли всеукраїнського рівня. А також фондівці постійно наводять чистоту у мікрорайоні Корабел, організовують суботники, що не менш важливим було для Заботіна. Ветерани заводу часто навідуються до могили свого наставника і кажуть, ваше ім'я навічно залишиться у справах і в наших серцях.